Настав встановлений тобою час. Збулись пророцтва і зійшлися числа. З любов'ю вирішив ти викупити нас з оков гріха, які все людство стисли. І вже радіє благодатная Марія, бо має народити немовля, що людям дасть спасіння і надію, дитятко, що прославить вся земля. Я уявляю острах й силу почуттів тих пастухів, які посеред поля почули: слава Богу висоті й мир на землі, у людях добра воля. О зоре Вифлеємська, ти вказала дорогу мудрецям до ясел крізь пітьму. Там впали ниць, цареві поклонились, піднесли ладан, смирну і золото йому. Одним промінчиком твоїм я хочу бути, щоб шлях до Господа вказати в темноті всім тим, хто хоче істину почути і на шлях спасіння стати у житті. Щоб люди ці, як мудреці зі сходу, що йшли за світлом дивної зорі, знайшли тебе і разом з твоїм народом вклонилися до самої землі. Сьогодні всю подяку, славу й поклоніння Отцю возносимо за праведного Сина, Його народження і смерть, і воскресіння, за Дух Святий, що в нас живе донині. Серця, поклоніться, співайте уста, і ніколи ви дня не забудьте цього, бо радість велика з небес нам прийшла. Христос народився, славімо Його!